Олена Василівна.
Дякуємо доповідачу. Запрошуємо до слова кандидата технічних наук, доцента, першого проректора, доцента кафедри дизайну Херсонського національного технічного університету Артеменко Марію Павлівну. Будь ласка, просимо до слова.
Дякую. Добрий день, всіх вітаю. Налаштую свою презентацію. Так, а ви не бачите, не перейшло. Ні.
Бачимо відкрите ваше вікно, бачимо перший слайд презентації, бокову панель.
Я зрозуміла, я щось зрозуміла, зараз по-іншому продемонструю свій екран. Так.
Так, зараз добре.
Все, я рада вітати всіх учасників конференції, я рада нашій співпраці з Хортицькою академією. Це вже не перша конференція, де ми разом співпрацюємо, не перший проєкт, і я впевнена, що не останній. Сьогодні я слухала попередніх спікерів і у своїй презентації бачила точки дотику у кожній доповіді тих, хто казав до мене. Сьогодні з вами хочу поговорити про інструменти PowerPoint для організації інтерактивного знайомства з аудиторією здобувачів освіти. Ну і якщо ми говоримо про інтерактив, в мене така трошки нетипова доповідь для конференції. Я хочу налаштувати наш з вами інтерактив. Поставте, будь ласка, реакцію, підніміть пальчик вгору, якщо ви мене чуєте, бачите і готові зі мною сьогодні інтерактивно працювати. Так, я дякую, бачу, пішли підняті пальчики. Я хочу сказати, що я, як справжня грамотна людина двадцять першого століття, обклалася гаджетами. Я підключена до конференції з трьох, в мене є ем, телефон, де я бачу чат, якщо ви будете писати, в мене є планшет, де я бачу ваші обличчя, якщо ви там реагуєте і мені посміхаєтесь, я це також бачу. І, власне, в мене є ноутбук, на якому я демонструю свою презентацію. Тому дякую попередньому спікеру за такий комплімент особисто для мене. Е, <laughs> я вам дуже дякую і хочу, якщо ми говоримо про інтерактивне знайомство, я хочу з вами познайомитись.
Ми теж це побачили.
Мене вже представили, але я так трошки неформально, мене звати Марія, я херсонка, тому мені в моїй презентації будуть допомагати такі чудові персонажі, херсонські єнотики. Хто знає про єнотиків, поставте пальчик, про херсонських, зокрема. Як хто не знає, на кінці нашої зустрічі буде бажання, я вам розповім. Я маю дві вищі освіти, одна з них – це інженер, а друга – дизайнер. Тому в мене таке комплексне сприйняття світу, яке мені дозволяє і користуватися новітніми технологіями і структурно мислити. Хочу тепер від вас почути, напишіть, будь ласка, в чаті, я його читаю, я його бачу, звідки ви, за якою спеціальністю здобуваєте освіту, я розумію, що тут більшість педагогів, але напишіть в скобочках, на якому курсі ви знаходитесь. І якщо ви викладач, напишіть, що ви викладач, щоб я розуміла, скільки тут в мене досвідчених колег є. Чат читаю, пишіть, чекаю. Так, викладачі, Запоріжжя викладач, дякую. А студенти є в нас? Четвертий курс, початкова освіта. І вже викладає в школі. Це чудово. Викладачі, викладачі більш дисципліновані, я вам дякую. Студенти, прокидаємося, або напишіть мені в чаті, скільки ви вже е, чашок кави випили з початку конференції. Це ж цікаво. Е, дякую. В нас багато викладачів. Я це рада, і є студенти, які вже практикують, це чудово. Скажіть, е, будь ласка, на вашу думку, наскільки важливо, цікаво знайомитись з аудиторією? В чаті, будь ласка, від одного до п'яти циферку. Один – це не дуже важливо, і п'ятірочка, якщо це для вас є важливим. Так, бачу п'ятірочки, двієчка, п'ятірочка, п'ятірочка. Багато п'ятірочок є ті, що не зовсім згодні, і четвірочки, і двоєчки є. І я буду намагатися вас переконати, що це все ж таки важливо. А, а тепер скажіть, будь ласка, PowerPoint, я гадаю, що всі хоч раз в житті користувалися. А скажіть, будь ласка, чи маєте ви досвід налаштування інтерактивної презентації? Плюс або мінус? Так, це має досвід, мінус, якщо немає. Плюс, плюс, мінус, мінуси. Тобто в нас аудиторія дуже різна, є люди досвідчені, є люди, які ще цього не робили. І тому я прошу допомоги тих, хто поставив плюсик. Якщо треба мені допомагати і підказувати якісь ваші такі скіли, які я не озвучу. Ну, а тих, хто поставив мінус, я вірю, що вам буде цікаво. Що ми сьогодні розглянемо в межах моєї такої коротенької доповіді? Я також буду максимально намагатися вкластися в ті десять-п'ятнадцять хвилин, що мені відведено. Ми з вами поговоримо, для чого знайомитись з аудиторією перед, перш, перед вашим виступом, знайомством, як презентація PowerPoint може вам допомогти познайомитись з аудиторією, і як створити коротеньку, легку інтерактивну гру для залучення аудиторії для взаємодії. Отже, Для чого знайомитись з аудиторією? Ну, особисто для мене це можливість налагодити контакт. А вона, таке інтерактивне знайомство допомагає побудувати довіру, отой емоційний зв'язок з аудиторією. Я ж впевнена, ви вже відчуваєте довіру, прийнялися до мене позитивними емоціями. Я бачу посмішки на відео. Якщо так, підніміть пальчик, вам зі мною комфортно. Ви відчуваєте, що я з вами на одній хвилі. Також це дає змогу визначити очікування аудиторії. Оте моє питання, чи володієте ви знаннями налаштування PowerPoint, чи ви користуєтесь ними. Це все спосіб мене, мені зрозуміти, з якою аудиторією я комунікую. Тому е, оті плюси і мінуси мені дають змогу апелювати до ваших відповідей, які ви дали мені на початку. Це ж знову ж таки взаємозв'язок, комунікація. Ви відчуваєте, що я бачу вас, чую вас і співпрацюю саме з вами. Ну і, звісно, інтерактивне знайомство включає взаємодію, активізує аудиторію. Ну і я вірю, що робить виступ більш захопливим. Вірю, що ви мене запам'ятаєте після завершення конференції, мене і моїх чудових єнотиків. Ну і про інформацію, дезінформацію, про яку говорив попередній спікер, трошки пограємо. Мабуть, ви чули про таку гру під час знайомства «Правда чи брехня». Я пропоную вам трошки вгадати, де я вам сказала неправду. Перше, я спеціалізуюсь на дизайні одягу. Друге, я п'ятнадцять років викладаю на кафедрі дизайну. І третє твердження, я маю рівень бі два з англійської мови. В чаті, будь ласка, поставте циферку, де ви вважаєте, що я вам збрехала. Так, я дивлюсь чат. один, один, два, два, один, два, один, два, два. Дякую вам за вашу активність. Будемо розкривати карти. І хто з вас ви має таку чудову інтуїцію і як я сприймаю цю аудиторію, зараз дізнаємось. Я вам дякую тим, хто поставив цифру один.
Це правда, я дійсно спеціалізуюся саме на дизайні одягу. Я присвятила цьому все життя і маю досвід створення спектаклів як художник по костюмам, тобто це дійсно моя професійна діяльність, і викладаю я саме дизайн одягу, але графічний дизайн мені також вдається. Друге твердження, що я п'ятнадцять років викладаю на кафедрі дизайну, багато двоєчок, я вам вдячна, мабуть, я на свій вік не відглядаю, і це для мене особистий комплімент, але в цьому році дійсно п'ятнадцять років моєї викладацької практики. І ось де я вам збрехала, на жаль, рівня бі два з англійською я ще не маю, але я над цим працюю, потужно вивчаю англійську і сподіваюся, що це мені найближчим часом підкориться, і я буду вільно говорити англійською і під час своєї практичної діяльності, і під час подорожей, і якихось там спільної комунікації з іноземними колегами. І наостанок, такий для мене, для мене, від, для вас від мене такий жартівливий комплімент. Поставте, будь ласка, в чаті А Б В, і буде така лотерея, щоб отримати від мене рекомендації для професійного зростання. Персонально для вас. А, Б, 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 А, В, В, бачу ваші реакції. Я вам щиро вдячна за активність. Я вірю, що я трошки вашу розбудила після півтори години конференції, доповіді і вітань. І давайте подивимось, які ж ви обрали побажання. Ті, хто обрав літеру Б. Я раджу вам приділіть увагу творчості, своїм натхненням ви притягуєте успіх. Ті, хто обрав літеру А, в цьому конвертику для вас приховано. Впевнено крокуйте до нових знань, нові вершини у вас попереду. І нарешті ті, хто отрим-, обрав конвертик з літерою В, позитивний двигун успіху. Посміхайтесь, і удача буде слідувати за вами. Я сподіваюся, що мої такі побажання будуть вам піднімати настрій протягом всього дня, протягом цієї конференції і надихати на нові звершення. Ну і так, щоб наша зустріч була максимально корисною, не тільки позитивною, емоційно, бо я бачу ваші посмішки і ваші очі, і реакція в чаті підтверджує, що ви за мною активні. Скажіть мені тепер так чи ні, чи хочете, хочете дізнатися, як зробити таку інтерактивне знайомство в PowerPoint? Якщо так, я вам покажу як. Якщо ні, то Так, так, так. Хочу, я вам дуже вдячна за так, бо інакше б ви поламали весь сценарій моєї доповіді. Тож ми рухаємося за планом, і я переходжу трошки до практики і покажу, як зробити оці мої інтерактиви, які ви бачили. По-перше, принципово, хоч я дизайнер і знаю багато програм з графічного дизайну, спеціалізованих програм, буду в своїй презентації використовувати лише інструменти та можливості PowerPoint. Для, через те, що це знають всі, цей інструмент є у всіх. Єдине, що я впевнена, що не всі інструменти нам, вам знайомі. Я також не знаю все, але те, що знаю, з вами поділюсь, бо PowerPoint, як і будь-яка програма, має безліч можливостей. Переходжу в основне меню, створюю новий слайд. До речі, про штучний інтелект. У цих чудових єнотиків мені зробив штучний інтелект. Тому він не завжди є якийсь страшний і некорисний, він нам також і педагогам відкриває дуже багато можливостей, і не треба ними нехтувати. Користуйтесь штучним інтелектом грамотно. Для того, щоб створити отаку гру, я користуюся інструментами автофігур, які є в PowerPoint. Вони знаходяться на головній вкладочці. В цьому мені допомагав інструмент крапля. Його в мене через активне він знаходиться в цьому меню, а якщо його пошукати, то будуть, ось тут він знаходиться, якщо ви ним ніколи не користувалися. Обираю краплю, тримаю клавішу Shift, тоді в мене ця крапелька пропорційно змінюється. Я обираю необхідний розмір і трошки налаштовую красу. Я не хочу контур фігури, мені не подобається, коли є. Додам ефект, ефекту тіні для того, щоб був об'єм. Ну і залівочку, ви бачили, в мене вона трошки градієнтна. Це є можливість обирати в PowerPoint. Ось такий градієнт я собі обрала. Нескладно, три кліка миші, і у вас чудова, класна фігура, в яку ви можете додати текст, наприклад, цифра один і якась правда чи неправда, твердження чи не твердження. Можливо, це буде не про мене, можливо, ви придумаєте якусь гру з відповідями і таким чином пограєте зі своєю аудиторією. Перше, в мене сьогодні чудовий настрій.
Нескладно додати текст. Переходжу в меню, коригую, можна міняти шрифт, можна міняти розмір, щоб це було видно на останній парті, або в зумі, якщо людині на останньому слайді нашої конференції. Питання є, тепер треба на нього відповідь. Я беру цю ж крапельку, копіюю її і тепер її змінюю. Переходжу в формат фігури. Тепер хочу, щоб вона була, якщо правда, наприклад, зелененька. Звісно, міняю текст, що це правда. Роблю її трошки меншого розміру, щоб вона в мене ховалася під першою. І відправляю її на задній план. В результаті вона в мене схована під першою фігурою. І тепер у цій верхній фігурі, де в мене питання, я маю налаштувати анімацію. Переходжу в меню «Анімація». В можливостях анімації в мене має бути вихід, тобто яким чином вона буде в мене зникати. Я собі обираю появу і тоді таким чином в певний момент часу питання в мене зникає і буде в мене відповідь на екрані. Якщо я бачу, що питання в мене буде зникати занадто швидко, я можу тривалість анімації збільшити або зменшити. В результаті показ слайдів з поточного я клацаю, і в мене таким чином зникає питання і залишається лише відповідь. Швидко, нескладно. Якщо в мене три питання, я контрол-С, контрол-В, поруч поставила, замінила текст, і в мене анімація буде, якщо я копіюю, автоматично налаштована, показ слайдів з поточного. В результаті перше питання, один клік в мене зникає, зникає питання перше, другий клік в мене зникає друге питання. Якщо треба три таких, робимо аналогічно, нічого складного. Е, робили таке чи ні? Поставте мені в чаті. Цікаво було? Якщо так, цікаво, плюсик. Якщо я це все знаю, Так, дякую за плюсики. Бачу, що було цікаво. І тепер ота гра про конвертики, знову ж таки, вона цікава і може бути не лише побажання, це може бути, наприклад, таким чином ви студенту даєте можливість вибрати варіант на контрольну роботу або білет і його запитання. Там трошки цікавий знову прийом є, який вам дозволяє робити фігури в PowerPoint, яких нема за замовчуванням. Отже, я роблю конвертик, вибираю фігуру прямокутники зі скругленими краями, малюю його, ну, потрібного мені розміру. Знову ж таки, мені не подобається контур, тінь додає мені якогось об'єму. Тут конвертики можете називати цифрами, буквами, можете ніяк не називати, зробити їх різними кольорами, і тоді аудиторію пита, просить вибрати колір, який їй подобається. Так, і як тепер я вам розкажу, як зробити отой отвір на конвертику, якого немає у стандартних фігурах. Я обираю інструмент еліпс, тримаю Shift і малюю коло потрібного мені розміру. Знову ж таки, з зажатою клавішою Shift вирівнюю фігури один, відносно один одного за центром. І тепер як зробити ту магію? Вибираю першу фігуру, тисну Shift, обираю другу, і формат фігури переходжу, там, де меню злиття фігур, я обираю, обираю обітнути, тобто вирізати. В результаті в мене одна фігура вирізана з іншої. І таким чином ви легко можете будь-які ем, фігури геометричні, негеометричні, складної форми в PowerPoint отримати. Далі таким самим чином я е, додаю текст, наприклад, буква, роблю її потрібного мені масштабу, і конвертик в мене готовий. Тепер мені необхідно під цей конвертик всередину сховати моє побажання або відповідь. Я знову взяла інструмент фігура з кругленими краями. Відповідь в мене, ну так, по дизайну презентації буде гарно сіренька, без контуру. Ну і, власне, пишу якісь, якесь побажання, додаю текст. Ось.
Так. На, щоб додати контрасту, змінюю текст на колір шрифта, змінюю на чорний, більш контрастно буде, і можна знову ж таки погратися з розміром, щоб було гарно видно. Мені хочеться, щоб трошки оцей текст так інтригуюче виглядав з отвору конвертика, тому я його трошки нижче спозиціоную, і тепер цей конвертик знову ховаю під низ. Виділяю його і на задній план. В результаті він в мене сховався. І тепер я маю налаштувати анімацію. Переходжу до меню анімацію. В цьому випадку я хочу, щоб він в мене е, вилітав з конвертика, і тому вибираю шлях переміщення по лінії. За замовченням він в мене вилітає вниз, я маю це замінити. Зверху знаходиться меню, і я вибираю по лінії рухатись і рухатись вгору. В результаті в мене отак вилітає вгору моя відповідь. Вилітає дуже швидко, я хочу, щоб це було повільніше. Змінюю параметри руху, замість двох роблю більше три. І якщо ви бачите на екрані, є можливість цей рух ще скоригувати за діапазоном, щоб не так високо вилітала моя відповідь. Так. І тепер щось цікавого. Поняття тригер в анімації чули чи ні в PowerPoint? Хто чув, поставте плюс, хто не чув, я зараз розкажу. Так, плюс чули, плюс чули. Е, є ті, що не чули, е, тоді розказую. Тригер – це той інструмент, після кліку на який е, починає ваша анімація відбуватися. Е, Так от, якщо в мене буде три конвертика з різною буквою, і я як викладач хочу, щоб вони в мене не послідовно відкривалися, а в певному напрямку, наприклад, якщо ви звернули увагу, то я коли показувала свої конвертики, я могла натиснути спочатку В, потім Б, потім А в будь-яко, в будь-якій послідовності. То для цього треба налаштувати оцей тригер. Вибираю об'єкт з анімацією, тригер, після клацання і обрати її за яку фігуру. В мене це буде полілінія фігура сім, і в результаті Після того, я як, як натисну на цю фігуру, в мене буде вилітати мій конверт. Якщо я скопіюю, ці налаштування в мене залишаться. Я оберу літеру, наприклад, В, і давайте подивимося, що в мене вийшло. З поточного слайда. Ось, якщо я натискаю на В, в мене вилітає відповідь з В конвертика. Якщо я натисну на А, в мене вилітає відповідь з конвертика А. Ем, так, я показала вам всі свої секретики. Скажіть, будь ласка, чи вам сподобалось? Чи сподобалось, чи ні?
Так, дякую, було цікаво.
Так. Дякую вам дуже і за чатики, і можливо, захочете мені сердечки поставити зараз як реакцію, і може хтось там заскрінить цей екран з сердечками, буде дуже класно наше спільне фото. І я вам безмежно дякую за увагу. Я вклалася чи не вклалася в п'ятнадцять хвилин? Ви відчули ці п'ятнадцять хвилин? Я ні.
Не прослідкував, кажу чесно.
Дякую, пані.
<laughs> Ну, я рада, що вам було цікаво, що ви не помітили, чи я вклалася, чи не вклалася в, в таймінг. Вірю, що я це зробила, бо я тренувалася. Дякую вам за увагу. Тут є мої контакти. Дякую за вашу реакцію. Я вам бажаю плідної роботи сьогодні. На такому ж позитиві, як ви от зараз мені посміхаєтесь, провести до останньої доповіді. Дякую вам.
Дякуємо вам за доповідь.